Всім привіт! Вітаю вас! Сьогодні у нас незвичне відео, як для формату нашого каналу. Будемо займатися збором винограда і подальшого приготування домашнього вина. Хто не знає, як це робити, пропоную подивитися. Всім бажаю приємного перегляду. Зараз п'ятнадцяте чи п'ятнадцяте або шістнадцяте жовтня, в общем, неділя. І з понеділка починаються дощі. Зараз сонячна погода і саме цей час для збору винограда. Починаємо. За моєю спиною знаходиться три куста сорта Молдова. Там далі білий виноград. Я не знаю, як він <laughs> правильно називається. Ще в мене є декілька кустів винограду Петрик. Будемо займатися зараз збором. Зараз я вам все покажу. Починаємо. Ось цей виноград, який ми будемо збирати на вино. Солодкий, сочний солодкий виноград. То, що треба. Врожай двадцять двадцять два. Чотири відра Петрика, Молдова і оцей білий. Я, до речі, не знаю, що це за сорт. Мені його якось передавали з Херсона. Ну, дуже смачний. М-м-м. Дивимось, що далі робити. Починається другий етап. Зараз нам треба відділити ягоди від кістей. Я це буду робити вручную. Можна це зробити будь-яким механічним способом, але я так роблю, як робить моя родина, як мене навчили. Бачите на винограді білий наліт? Це є колонії диких дрожжів. Вони нам потрібні. Ми виноград не миємо. Якщо ми помиємо, ці всі дріжджі зникнуть. Вони нам потрібні. Ну, отже, друзі, ми виноград не миємо. Це основне правило. Нам потрібні дикі дріжджі.
Вони захватять цукор і почнуть виробляти спирт. То, що нам і потрібно. Продовжуємо. Це процес довгий, але його треба зробити. Ось я віддалив ягоди. Ми отримали таку кількість з чотирьох відер винограду. Зараз почнемо його чавити. Зараз мені всі ці ягоди треба перечавити на сік. Я це буду робити руками. Ви можете використовувати будь-які приладдя. Починаємо. Ось ми отримали наш продукт, майбутнє вино. Збражування буде проходити на мізгі. Для цього я використовую ємність харчової нержавійки і вам пропоную так робити. В крайньому разі використовуйте пластик, тільки обов'язково, щоб він був харчовий. Ні в коєму разі не використовуйте алюміній, хто б там що вам не казав, це головний ворог для майбутнього вина. Якщо ви, звичайно, піклуєтесь про своє здоров'я. Далі будемо чекати, коли почнеться взбражування. Це приблизно буде чотири-п'ять днів, близько тижня. Все залежить від температури. Температура взбражування двадцять два — двадцять шість градусів, саме оптимальна. Потім підніметься шапка, і ми будемо її перевертати кожен день два рази. Як бачите, ця ємність не заповнена до самого верху. Це зроблено навмисно. Тут має бути приблизно десять-п'ятнадцять сантиметрів до верху вільного місця. На случай буде підніматися шапка, щоб воно все не витекло на підлогу. Далі ми будемо чекати чотири-п'ять днів, поки не підніметься шапка. Почнеться збражування, і треба буде два-три рази в день перевертати цю шапку. Я буду показувати, як це робити, там нічого сложного нема. Головне не пропустити це. Зараз закриваємо кришкою і чекаємо. Ось ця шапка піднялася. І отак от треба її перевертати. Нічого складного нема. Бажано два рази в день зробити ось таку процедуру. Ось так. Як можете бачити, процес іде. Зараз збираємо цю шапку і потім будемо проціжувати сік.
Приблизно таким чином. Ось я відкинув шапку. Ще тут трошки залишилось, треба буде процедити. Як можете бачити, щойно процедив продукт на такому ситі великому, з великими отворами. Зараз буду ось через таке дрібне сито заливати вже в бутильок сік наш майбутнє вино. Процедив я вино, як можете бачити, бутильок заповнений не до верху. Отак, як можете бачити, сантиметрів десять-дванадцять. Це ще буде підніматися шапка, щоб її не поперла наверх. Треба бути обережним з цим питанням і завжди залишати приблизно десять-дванадцять сантиметрів. Зараз хочу перевірити наш продукт на цукор. Приблизно наш сік має вісімнадцять відсотків цукру. Це, до речі, непогано, але ж цей прибор не є лабораторним. Ну, якусь уяву ми маємо вже. Що далі? Беремо на наш бутильок, одягаємо ось таку рукавичку медичну. Можна поставити під водяний затвор, під шланочку воду. Ну, в мене нема зараз наразі. Буду використовувати ось таку рукавичку. Зараз вона трошки підніметься, надується вуглекислим газом. Треба буде одягнути на якийсь з пальців обов'язково голку со шприца. Зараз я покажу. Рукавичка надулася. Ось голочка со шприца. Це жмихи. Додав я вісім літрів води. І ще буде друге вино. Пройшло сімнадцять днів і прийшов час зливати наш сік, майбутнє вино з осаду. Тут у мене така трубочка, можна взяти будь-яку. І це такий типу ограничитель. Рухається більше-менше можна зробити. Починаємо.
Цукор у нас приблизно одинадцять-дванадцять відсотків і спирту приблизно біля восьми відсотків. Ставимо на тихе бродіння, чекаємо ще місяць-два і можна буде потім його вживати. Треба, щоб випав винний камінь в осадок, і можна буде вже починати дегустувати наше вино. Чекаємо два місяці. Якщо ви бажаєте, щоб ваше вино було солодке, можна додати на даному етапі ще цукру. Я це робити не буду. Щойно злив вино з осаду і хочу перевірити, скільки має наше вино відсотків цукру. Сьогодні п'ятнадцяте грудня. Як можете бачити, вино мутне. Ще треба, щоб випав камінь винний, і можна приблизно буде вже його вживати, я думаю, на Різдво. Скуштуємо. Ось воно має близько дванадцяти відсотків цукру. Може, трошки більше. День добрий, мої шанування, друзі. Сьогодні будемо дегустувати вино власного виробництва по родинному рецепту. Ось таке воно. Дуже гарне на колір, на запах дуже ароматний, навіть відчувається легенький такий запах муската. Ну, це воно набралось з часом, такий запах і колір. Раніше воно було таке більш рожеве, а зараз такий відтінок навіть трошки бурштиновий, скажімо так. Куштуємо. Всім бажаю міцного здоров'я. Будьмо! Дуже смачне. На сьогодні все. Всім хочу побажати всього самого найкращого. До побачення. Зустрінемось. Наразі.